Також звертайте увагу на оцю ось особливість. Е, ніхром не може бути магнітний. Може підмагнічуватися. Ну, абсолютно магнітний не може бути. Якщо абсолютно прилипає магніт, цей метал називається фехраль. І ніякого відношення до ніхрома він не має, так як в ньому нікеля нуль. Давай зробимо аналіз, і ви просто побачите цю всю ситуацію самі своїми очима. Бачите, скільки нікеля? А його нема. А чого нема? Хто зна? То що такий метал. Вроді би пружина, вроді би все нормально, ну трошки не то. Так що звертайте увагу, іскри дивіться, магніт не магніт дивіться. Все перед відправкою ви можете перевірити в домашніх умовах, щоб не було потім якихось неприємних ситуацій. Так що уважно перевіряйте, пакуйте посилочки, а я буду чекати на них.